В Івано-Франківську волонтерки виготовляють унікальні маскувальні сітки, призначені для міських боїв. З камери ворожого дрона це будівельне сміття, а насправді пінопласт та колготки. Як зародилася ідея та чому не варто цуратися технологій ворога? Наш Кирил Вірязкін.
Здалеку вона може нагадувати бетонне сміття. Утім, насправді це маскувальна сітка. Нею українські військові ховатимуть власні позиції та техніку у межах населених пунктів. Подібний спосіб маскування волонтерки спершу побачили на ворожих ресурсах. Опісля проаналізували фото і налагодили вже виготовлення власних сіток.
Коли мені скинули фото і попросили, нам треба отаку сітку, я запиталася, де сітка? Ну, тому що воно виглядало реально як сміття. А це і є сітка. Тоді художники, у нас просто молодці художники, зрозуміли саму систему, як це робиться.
І ми довго роздивлялись фотографії, знайшли ще кілька знімків, і там було видно кілька оцих от зав'язочок саме. І ми такі, ага, тобто він в щось запханий, в щось зав'язаний, і потім ми, теж вивчаючи це все, зрозуміли, що це капрон, і зрозуміли, що в цьому є певна логіка, не тільки в плані кольорів, тому що, от бачите, різні відтінки цих капронок колготок, вони створюють у нас різні кольори, і це якраз дуже гарно передає будівельне сміття.
Любава Бай додає, ворога не можна недооцінювати.
Шевченко казав, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, це база ґрунт підґрунтя. Росія з 90-го якогось там року, вона раз в певний період проводить війну, тобто це Чеченська війна, це Грузія, це Україна, Сирія. Вони завжди у війні. І тобто переймати в них досвід, я вважаю це нормальним, тому що у них є на це запит більше, і вони до цього з дитинства навчені, на жаль.
Перевагою таких сіток є час виготовлення. На ось цю волонтерки витратили лише тиждень. Вона майже готова.
Але вони молодці, вони зрозуміли і придумали таку систему, яка, ну, мабуть, трошечки спрощує, навіть не спрощує, а пришвидшує виготовлення цієї сітки.
Є люди, які саме нарізають, тобто ми так трошки це, щоб пришвидшити, в кожного є якась своя робота. От є люди, які нарізають, вони нам нарізали ці колготки, ми їх дуже швидесенько вдягаємо на руку. Зараз ми складаємо два куски пінопласта один на один, тому що <laughs> грубого пінопласту вже закінчилось, пішов в хід тоненький пінопласт. Кажу, у нас нічого не пропадає, все йде в рух. І далі ми просто надягаємо його. От і у нас така цеглинка виходить, далі ми її прив'язуємо, бажано один на один трошечки їх формувати, щоб вони були хаотичні. Все. Нічого важкого, швидкий процес, все дуже швидко йде.
Нині волонтеркам не вистачає екструдованого пінопласту. Востаннє його закуповували за власні кошти. Допомогти їхній справі може кожен охочий.